Часу доби хочу вам показати, що у мене знаходиться з інвентаря в теплиці. У мене ось такий лоточок від Сінтіапласт. Раніше вони були такого сірого кольору, зараз вони йдуть теракотового червоного кольору. Такий пакет, я одягаю це все, щоб не потрапляв бруд і волога, коли я кроплю або поливаю рослини. Так, і ось така лічка синенька на 2 літри, здається. Легенька, зручна. Думаю, сюди ще на носик вчепити такий розпилювач, щоб було не однією струйкою. Біостимулятор гумат кремнієвий. 100 гривень літра на OLX. Оригінал, густий йде, не рідкий. Можете купувати, рекомендую. Це мені був подарунок на роботі. Добавляю його разом з усіма добривами. Так, такий стаканчик є. В стаканчику є канцелярський ножик, пензлик для запилення, ложечка, звичайно, з довгою ручкою для набирання ґрунту, пінцет для опунцій і ножниці для підрізання, дорізання. Також там є набір лес. Також сюди кладу бірки зі смертниками. Тут у нас стара каструлька з какашками кроликів, які перепріли, перетрухнявіли. Буду додавати ґрунт, коли буду пересаджувати взимку кактуси. Ґрунт я буду використовувати, напевно, цеоліт змішаний з кокосом для більшої живності, щоб більше було корисних вітамінів. Так, такий ось є лоточок, судочок, зіп-пакет, у мене все по зіпах, щоб не пліснявіло, щоб не завелись ніякі шкідники. Так, будемо обробляти фунгіцидом Свіч, рекомендую. Дуже класна річ. Так. Також ось таке добриво купив. Будемо ще раз, можливо, поливати кактуси останній раз, по-любому. Не знаю, чи фокусується. Угу, отак. І ось такий актиліт, такий інсектицид від різних комашок. Так, в зіп-пакеті є колоїдна сірка для обробки зрізів і ран. Дешевий замінник — це кориця, звичайна, столова, теж як дезінфектор, хто не знав. Бірочки з польського кутника з епіцентру, гумка і олівчик 10 см. Бірочка довжиною, якраз на шестерку стаканчик. Класно воно виглядає. І десь сантиметр товщиною, шириною. І бірки не кондиція. Також там олівчик є. Використовую вже коли не вистачає звичайних бірок. Пакетик з насінням решток і мій список лофофор.
В принципі, це все. Ось такий в мене інвентар присутній у теплиці. Мені його з головою вистачає. Не люблю, коли нагромаджено великою кількістю речей теплиця. Подобається, коли всього по мінімуму. На цьому, напевно, все. У кого якісь поради, зауваження, рекомендації, з радістю вислухаю. Дякую за перегляд. До скорої зустрічі. До побачення.